Що європейці думають про війну в Україні? От давай цепочку розложимо. Як це було на початку, всередині і зараз на початку всі дуже запережували, дуже допомагали українцям до до моїх іти і так далі. Потім багато ж українців понаїжала вообще ну давай відверто з тобою неадекватних. Шукаю українців, які хочуть навчитися за онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Інстаграм, Фейсбук, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість за... Заробити... 100 тисяч гривень на місяць. Ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар. Я там по поличкам все розкладу. Розкажу як це все працює. Показали обличчя. І, на жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько звели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувалися в українцях і дуже швидко взагалі забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні з країнами третього світу. Там Іран, ірак і так далі. І для них реально для європейців ситуація в Україні тут от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно о, така історія. Ви розумієте, що українці. Українська нація ніколи не зміниться, поки ми не почнемо нормально вчити один одного. Але не хейтом, не з паттішка, і так далі. Підходить, реально говорити нормально. Казати. Моя думка отака. Ти, звісно, молодець, але можна було б так. Бо у нас все робиться з десь в коментарях своєкового аккаунта, пишеться, що хочеш, як хочеш, і так далі. Або як нінці теж не вистачало, що ми починаємо один на один одного жалуватися, крісяничати і так далі. Сила української нації в тому, що ми дуже відкриті і відверті, були принаймні. Чого ми не можемо підійти один до одного і нормально порозмовляти сказати, вправить міські один одному. Від нас, ви не представляєте, скільки від нас залежить. Половина українців в Україні залишилась, половина українців в світі живе, 20 мільйонів в Україні, 20 мільйонів десь в світі живе. Щоб пів, пів країни живе десь в Європі. І нам цим можливо буде жити декілька років, декілька десятків років, поки в Україні не стане нормально. Багато ж людей їм просто немає де повертатися або немає можливості і так далі. Ми, якщо один з одним, лагідно, нормально, по-людськи не будемо спілкуватися і допомагати розвиватися, кудись до більш якогось цивілізованого світу, після якого, можливо, нормальних президентів, вибирати владу, якісь політичні боїсно робити нормальні. Нічого не зміниться, нічого у нас не буде. Поняли? Ви оце ж дете якогось чуда, що ви проснетесь, і у вас будуть новини, війна закінчилась, там Путін помер, я не знаю, що ви ж Да? О, чудо сталося. Ну не буде такого чуда. Ну, треба економічно розвиватися, ментально, якусь там літературу читати, самим свідоміше ставати. От тоді поміняється. Не будете робити, нічого не поміняється. Все, так і мігрували, там і залишитесь. Але треба перестать хейтити один одного, а краще допомагати один одному. Чого араби так можуть робити, а ми не можемо робити. Ну от, робіть висновки.